Вітаю, шановна громада. Це відео звернення до тих, хто ховається від армії, видумують усілякі причини, знаходять юридичні колізії в оформленні документів, вигадують якісь хвороби, начебто сильно хворіють. Коротше, все що завгодно, аби тільки не захищати батьківщину. Зараз вам дещо покажу. Подивіться. Бачите оцю яму? Ну, розмір, не знаю, діаметром метрів 12, глибиною, напевно, метрів 7, може більше. Це тут був будинок. Вон поруч там ще інші будинки, якісь більш цілі, якісь менш цілі. Так от, так виглядає зараз частина Донецької області. Так виглядає зараз частина Запорізької області, частина Харківської області. І взагалі, ну і частина Київської області, яку ми всі вже бачили багато разів. Суть звернення дуже проста. Велика кількість сильних, мужніх людей зараз стримує кацапню для того, щоб ці тварі, іншим словом їх не назвеш, не пройшли далі. Щоб вони не пройшли до столиці, щоб вони не пройшли до великих крупних обласних центрів. І щоб отак от не виглядала, ось так от, щоб не виглядала вся наша країна. Зрозумійте одну просту річ. Зараз я тут потрошку іду до укриття, бо обстріл триває. Зрозумійте одну просту річ, що сили і наснага, і фізична спроможність людей, які зараз знаходяться на війні, це спецура, це пілоти, розвідники, артилерісти, танкісти, авіація, всі. Ресурс цих людей, фізичний ресурс цих людей, він не безкінечний. Рано чи пізно ці люди будуть заморені, хтось покалічиться, хтось загине, когось спишуть по причині якоїсь там непридатності, тому що людина просто вже не зможе тримати зброю в руках. І тоді, в цей момент, якщо ті, хто зараз ховаються від призову, не вийдуть в стрій ЗСУ, не візьмуть в руки зброю, аргументуючи це тим, що у них немає військового досвіду, там і тра-та-та, да? Я скажу вам по великому секрету, коли почалась війна, це вже 1,5 року тому, я ніколи в житті не тримав бойову зброю в руках. Ніколи. Тільки бутафорську на зйомках.
А тут я взяв в руки автомат, в принципі, навчився ним користуватися, і не тільки автоматом. При бажанні всьому можна навчитися. Але саме головне інше, що якщо ви нас не заміните, якщо ви не станете в стрій і не будете так само стримувати кацапню, а краще взагалі виперти їх за межі нашої країни, то от в таких от, зараз я ще тут покажу, дуже яскравий приклад, секунду. Оце от тут колись був двір, тут жили люди. Зараз це виглядає отак. Це Донецька область, безпосередньо прифронтова зона. Так от, якщо ви не заміните нас і не будете виконувати цю складну, непросту роботу, то так буде виглядати вся наша країна. Наша столиця, наші будинки, двори і тому подібне. Тобто зараз ми робимо все, що можемо і що не можемо теж, для того, щоб це не впустити до крупних населених пунктів, щоб захистити цивільне населення настільки, наскільки це можливо. Але ж, повторюю ще раз, ми не безкінечні. І якщо і так і далі буде продовжуватись тенденція, що я не вмію цього робити, в мене немає бойового досвіду, в мене там 154 хвороби, ви знаєте, я теж не самий здоровий насправді. У мене є хвороби достатньо серйозні, але я про них нічого не говорю, тому що хтось повинен робити цю роботу. І таких, як я, багато. І я не найкращий боєць, далеко не найкращий, я ніколи не був супер там якимсь там воїном. Я просто роблю свою справу, намагаюся робити її максимально якісно. І колись прийде ваша черга замінити нас, замінити тих, хто зараз робить цю складну роботу. Звертаюсь до вашої совісті і сумлінності, якщо така взагалі у вас залишилась. Що ховатись і придумувати причини можна довго, легко, регулярно. І рано чи пізно це закінчиться тим, що просто російські танки приїдуть до наших домів, там в Київську область, Полтавську область, Вінницьку область і тому подібне. І от в такі руїни перетворять все. Ви хочете цього? То так буде. А якщо не хочете, то знайдіть в собі мужність, нащупайте свої яйця, якщо вони у вас є, і вийдіть на роботу сюди. Замініть нас, дайте нам можливість відпочити, збільшіть чисельність наших збройних сил, і тоді ми переможемо. Бо сидіти десь там далеко, донатити по 20 гривень там на якусь банку, це, звісно, дуже почесна справа, і ми за це дуже вдячні. Але одними тільки донатами, на жаль, ми війну не виграємо. Ворог дуже агресивний, він порушує всі можливі норми законодавства і взагалі здорового глузду. І єдиний спосіб з ними справитись – це силовий метод. Або просто вигнати, або повбивати, або якимось таким чином. Це все, що я хотів сказати. Будь ласка, усвідомте одну просту річ. Без допомоги тих, хто зараз ховається, перемоги не буде. Я все сказав. На зв'язку.